Мої вітання. Це «Лінія захисту». Невиконання рішень національних судів, жорстоке поводження у місцях позбавлення волі, незаконне затримання, арешт, військові злочини – це те, від чого найбільше потерпають українські громадяни. Сьогодні у програмі говоримо про стан додержання прав людей, значення Загальної декларації прав людини для сучасної України. Останні два роки видалися для українського народу надто тяжкими. Виборювати права і свободи, незалежність і цілісність країни прийшлося ціною життів тисяч українських патріотів. Спочатку повстав Євромайдан. Він довів, що у українців завжди була, є і буде гідність. Люди повалили диктаторський режим Януковича, а тепер зі зброєю в руках рушили на Східний фронт боронити державу від російського загарбника. Ці виклики долаємо після, здавалося б, неможливого повернення цивілізованого світу до злочинної системи фашизму, геноциду, радянських репресій, віроломних вторгнень і загарбання чужих територій, винищення людей. двадцятого листопада Управління Верховного комісара ООН з прав людини оприлюднило сьому доповідь стосовно ситуації у галузі прав людини в Україні, підготовлену за результатами роботи в нашій країні моніторингової місії ООН з прав людини. Місія відібрала та проаналізувала низку фактів у галузі прав людини у нашій країні, особливо в окупованому Криму, а також в Донецькій та Луганській областях, де підтримувані Росією терористи ведуть відкриту війну проти українського народу. Автори доповіді з тривогою відзначають серйозні порушення прав людини з боку незаконних збройних формувань, в тому числі тортури, довільні ув'язнення, взяття заручників, страти без належного судового розслідування, примусову працю, сексуальне насильство, а також знищення і незаконне вилучення майна. Присутність великої кількості сучасної зброї, а також іноземних бойовиків, серед яких і військовослужбовці з Російської Федерації, має прямий вплив на ситуацію на сході України, відзначається у висновках місії. Експерти підтвердили неодноразово представлені українською стороною випадки грубих порушень з боку окупаційної влади, громадських, політичних, економічних, соціальних та культурних прав. Серед них масові звернення людей, арешти, насильницьке захоплення власності. З початку війни на сході України загинули понад чотири тисячі триста п'ятдесят шість людей, понад десять тисяч поранені. Кожен сотий житель України вимушений переселенець. Із Криму в інші регіони України переїхали майже двадцять тисяч осіб. Із зони АТО виїхали понад чотириста сімдесят тисяч переселенців. Більше п'яти мільйонів людей проживають у небезпечній зоні конфлікту, наражаючи себе щоденно на смерть. десятого грудня весь світ відзначає Міжнародний день прав людини. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році було прийнято Загальну декларацію прав людини, яка після закінчення Другої світової війни нарешті рухала світ до миру, верховенства права.
Але шістдесят шість років по тому Україна опинилася у крові. Міжнародне право віроломно знищується новими диктаторами.
Збільшилася кількість воєнних злочинів, що, здавалось, в наш час уже, можливо, і не буде їх після прийняття декларації, але в зв'язку з такою ситуацією на сході країни міжнародні різні правозахисні організації вказують на те, що збільшилась кількість викрадань людей, тортур людей і тримання поза їх волею в певних місцях. І з одної сторони і влада втратила певний контроль над цим регіоном, тобто не може своєчасно розслідувати, визначати людей, причетних в цих ситуаціях, так і з іншої сторони самі, якби, як вони себе називають, бойці, вони вважають це допустимими методами для досягнення своїх ціль. Попри усі різні міжнародні заклики, скільки було, і була, це піднімалось питання і на засіданні Ради Європи в Страсбурзі, що в Україні збільшується кількість таких військових злочинів і треба збільшувати над ними контроль, пускати для більшого співробітництва туди громадські організації для вияснення ситуації, які б змогли збирати інформацію. Тобто не завжди нам державні органи мають туди доступ, такі як міліція, прокуратура, а саме громадські організації, щоб збирали цю дану інформацію, подавали органи державної влади, відповідно на неї реагували і хоч якось покращувати ситуацію про прав людини, яка і так знаходиться на досить катастрофічному рівні.
Я батько.
Я молодший брат.
Я водій маршрутки.
Я скоро одружуся. Я фанат «Шахтера».
Начальник отдела продаж.
Я прораб.
Я программист.
Я свидетель на свадьбе.
Дядя Юра, таксист.
Я вчитель фізкультури.
Я студент-геолог.
У мене своя фірма.
Я кращий друг зі школи.
Я сусід, який завжди стукає по батареї.
Я єдиний син.
В Україні йде війна, відкрита агресія на Сході, анексія Криму відбулася. Ми не думали про те, що Приймаючи Загальну декларацію прав людини і після фашизму, після нацизму, після Другої світової війни щось подібне може так швидко повторитися.
Людина і честь, гідність, життя – це найвищі цінності. І саме для того, щоб подолати оці військові злочини, в першу чергу була прийнята декларація, дати їй політичні права, чітко визначені пересування, свободи. Ніхто й не міг подумати, що воно зараз буде знов так само порушено. Якби злочини повторяються, в першу чергу це певна відповідальність лежить і на самому суспільству. Тобто це має бути якби взаємозалежність.
Протягом ХХ століття сталося ряд подій, які назавжди залишаться в історії людства. Однією із них було прийняття Загальної декларації прав людини десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в Парижі. Ігнорування та порушення прав людей на національному, а потім на світовому рівнях напередодні та під час Другої світової війни об'єктивно примусили людство створити відповідні міжнародні загальновизнані стандарти з прав людини. Шляхом прийняття міжнародно-правових актів, які б визначали і гарантували людству найважливіші права і свободи. Загальна декларація прав людини стала актом самозбереження людства, реакцією на фашизм, диктатуру, тоталітаризм та інші негативні явища, згубні для людини і людства.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй запропоновано всім державам святкувати десяте грудня як День прав людини. Адже саме в цей день цією організацією було прийнято Загальну декларацію прав людини. Перший документ, який закріпив перелік прав, які належать всім людям. Цей документ був необхідністю часу. Це не значить, що до цього люди не мали прав, але досвід двох світових війн, в результаті яких загинуло більше ста мільйонів людей, показали те, що права людини можна легко порушити, і те, що на той час в світі не існувало дієвих засобів захисту і гарантування цих прав. Як зазначено у преамбулі Загальної декларації прав людини, визначення гідності, яка є властива всім членам людської сім'ї, а також невід'ємності та рівності прав людей, є основою для свободи, справедливості та загального миру. Зневажання і нехтування правами людини призвели до варварських актів, які обурюють совість людства. Створення такого світу, в якому люди будуть мати свободу слова і свободу переконання, а також в якому вони будуть позбавлені страху та нужденності, є високим прагненням людства.
У тисяча дев'ятсот сорок шостому році була створена Комісія з прав людини, метою якої була розробка міжнародних декларацій або конвенцій з питань громадянських свобод. Комісія була сформована в складі вісімнадцяти представників держав, обраних за принципом рівного географічного представництва. До складу комісії увійшли представники країн, що належать до різних континентів і до різноманітних політичних систем. Робота над текстом Декларації про права людини тривала протягом двох років.
Загальна декларація прав людини складається з преамбули та тридцяти статей, зміст яких тлумачиться, розширюється міжнародними угодами, а також внутрішнім законодавством держав. В загальній декларації закріплені такі основні принципи, як принцип рівності, який передбачає те, що люди народжуються вільними і рівними, незалежності від статі, раси, кольору шкіри. Також передбачається принцип права на життя, право свободи, вільного вибору місця проживання, пересування, право звертатися до суду, право на громадянство, право на працю, на шлюб та інші права.
Загальна декларація прав людини складається з преамбули і тридцяти статей. Визнаючи природний характер прав людини, вже в першій статті декларації було проголошено, що всі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності і правах. У другій статті цього документа констатувалося те, що кожна людина повинна мати всі права і всі свободи, проголошені цією декларацією, незалежно від раси, кольору шкіри, статі, мови, релігії, політичних та інших переконань, національного чи соціального походження, майнового або іншого становища. Загальна декларація прав людини не є юридично обов'язковим документом, проте відбиває загальну домовленість народів світу і є моральним зобов'язанням для всіх членів міжнародного співтовариства.
Цікавим є те, що декларацію перекладено більш як трьохста сімдесяти п'ятьма мовами та мовними діалектами, що робить її найбільш перекладеним документом у світі. Норми Загальної декларації прав людини є нормами-рекомендаціями, але багато країн, які стали на демократичний шлях розвитку, імплементували ці норми у своє внутрішнє законодавство. Також на базі Загальної декларації прав людини було прийнято низку інших міжнародних правових документів, таких як Міжнародний пакт про громадянські та політичні права, Міжнародний пакт про соціальні, економічні та культурні права. Також норми Загальної декларації прав людини знайшли своє відображення і в Конституції України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. В рамках Організації Об'єднаних Націй діє ціла низка органів, які гарантують виконання норм Загальної декларації. Зокрема, Комітет ООН з прав людини. У світі існує велика кількість груп прав, але саме права людини є тією групою прав, які належать усім людям на землі. Це природні права. Такі права не мають кордонів. І реалізація, гарантія і захист цих прав не є особистою справою кожної окремої держави, це є справа усього людства.
Значимість саме цієї декларації полягає не тільки в тому, що вона стала першим міжнародним стандартом в сфері прав людини, а також вона започаткувала, дала поштовх цілій, так сказати, цілій серії законодавчих міжнародно-правових норм. Наприклад, можна взяти це Конвенція про захист прав і основних свобод людини тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Потім це Міжнародний пакт про громадянські і політичні права, який був прийнятий в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Також це Міжнародна конвенція про ліквідацію всіх форм расової і етнічної приналежності. Щодо України, то приклад законодавчих актів, які можна привести, да, там, де ці норми були відображені. Ну, по-перше, це Конституція України як наш основний закон, там, де в повному обсязі максимально включені всі оці світові стандарти. Також це, наприклад, закон про всеукраїнський референдум, також це закон України про звернення громадян, закон України про громадські організації. Наприклад, також можна привести це закон про свободу пересування і вільний вибір місця проживання в Україні і багато інших. Але от слід відмітити таку трошки, мабуть, негативну тенденцію в тому, що хоча сама норми декларації враховані в нашому національному законодавстві, але вони, на жаль, поки що не в повному обсязі дотримуються. Як хотілося б це для того, щоб наша країна в повному обсязі можна було, було вважати суверенною, демократичною, незалежною. Якщо взяти, наприклад, статистику по Європейському суду, да, то Україна займає четверте місце по зверненням громадян. Це після Росії, Туреччини і Італії. Тобто можна сказати все-таки, що поки тенденція така негативна, що ну, не дотримуються в повному обсязі ті права всі і свободи, які передбачені для кожного громадянина, адже Конституція України проголошує громадянина України, людину, особу як найвищу цінність в державі.
За інформацією некомерційної ділової асоціації Trans International, Україна посіла сто тридцять друге місце серед ста дев'яноста семи країн у рейтингу корупційних ризиків. Із ста можливих балів Україна набрала шістдесят чотири, що говорить про наявність в країні досить високих ризиків для бізнесу, пов'язаних з корупцією. Міжнародні інститути та організації, аналізуючи стан дотримання прав людини в Україні, бачать найбільші проблеми у невиконанні рішень національних судів, затягування їх виконання, порушення прав людей у місцях позбавлення волі, міліції та при затриманні особи. Саме такі проблеми стають причиною, через яку Європейський суд з прав людини визнає порушення і ухвалює рішення проти держави.
Україна є взагалі в п'ятірці лідерів щодо заяв проти себе. Найбільше порушень іде саме це через невиконання та неналежне своєчасне виконання рішень національних судів. Тобто людина пройшла всі інстанції в себе в країні, здавалось, от в неї є вже рішення, її мають поновити в її правах. Але постійно затягується цей процес, маючи результат рішення, що вона є права, її не, це рішення не виконують, тобто вона не може відновити свої права. Через це вимушена подавати заяву у Європейський суд з прав людини. Також багато нарікань на жорстоке поводження у місцях позбавлення волі. Тут ми не тільки беремо певні тюрми, але тут і СІЗО, і ізолятори тимчасового тримання. Коли люди, які опиняються там, скаржаться на те, що неналежні умови, як матеріально-побутові, так і неналежна поведінка, жорстока навіть, самих працівників цих органів. Тому за останній час збільшилась кількість катувань, тортур до осіб, які там, щодо осіб, які там перебувають.
Міністерство юстиції називає серед найпоширеніших порушення прав особи на свободу, особисту недоторканність, жорстоке поводження із особами під вартою і у відділках міліції. Якщо держава не розв'язує проблему, Європейський суд бере справу як зразок і готує ухвалу за усіма подібними скаргами. За останній рік Україна завинила своїм громадянам за порушення прав, відстояні у Європейському суді, понад чотириста мільйонів гривень.
Взагалі Україна ж посідає як і на по міжнародним правозахисним організаціям третє, четверте місце, так і в Європейському суді з прав людини по кількості заяв вона посідає четверте місце. Після таких, як уже казала, як держави Росія, Туреччина та Італія. Загальний відсоток складає тринадцять, це приблизно чотирнадцять тисяч справ за минулий рік подано громадянами України проти держави у зв'язку з порушенням їхніх прав. На жаль, так як дуже багато справ надходить до Європейського суду з людини, то за минулий рік змогли тільки розглянути сто п'ятдесят справ проти України. Ми, як країна, яка ратифікувала її, ми зобов'язані дотримуватись положень. Положення декларації загальної, як і Європейської конвенції прав людини, вони прописані, в першу чергу, в Конституції України. Це як такі загальні статті, як що всі громадяни, люди є рівними в своїх правах і свободах, також право на життя, на особисту свободу, все це задекларовані в Конституції України. Також всі нормативно-правові акти, які приймаються новій Україні, вони проходять спеціальну експертизу. Що стосується Європейського суду з прав людини, то його рішення є обов'язковими для країни, тобто вони мають її, Україна має їх виконувати. І вона їх виконує, тому що за ними йде нагляд, як вони виконуються. На жаль, можливо, вони виконуються не так швидко, як би нам хотілося. Це зв'язано певним матеріальним аспектом, тому що, наприклад, суми досить високі, великі, які має виплатити країна. Ну, наприклад, взагалі, за останній рік Україна має виплатити приблизно чотириста шістдесят шість мільйонів гривень за виграними рішеннями громадян.
Щорічно Всеукраїнський тиждень права привертає увагу суспільства до протидії насильству. Проблема насильства як у суспільстві, так і у сім'ї в Україні є надто гострою і нерозв'язаною. Одного разу зародившись у родині, школі, на вулиці, насильство обов'язково породить собі подібну відповідь. Наскільки гострою є проблема насильства в нашому суспільстві і які можемо надати поради потерпілим саме від насильства, і в сім'ї в тому числі?
Я би сказала, що насильство в сім'ї перш за все, тому що сама сім'я формує державу. До п'яти-шести років людина усвідомлює всі свої е, суспільні ролі, саме отримує від мами, тата, бабусі, дідусь, е, саме відносини у сім'ї. Тому тема ця є дуже болючою. Ще за радянські часи була е, така норма, коли правоохоронні органи не виїжджали на випадки, коли були е, саме факт домашнього насильства, коли чоловік, е, було побиття, наприклад, дружини, дітей, інших членів родини. Такі випадки дуже часті. Тобто у суспільстві це відбувались такі моменти, але тільки наразі, тільки з дві тисячі двотисячного року е, є такий закон, про який ми можемо говорити так, це він дійсно працює в тому напрямі, щоб попереджити насильство у сім'ї. Ми про це заговорили, тобто суспільство вже свідомо до цього підійшло. Треба зазначити, що над цим законом працювали громадські організації, міжнародні організації, які мали свої осередки в Україні. І Україна теж визнала те, що боротьба з насильством – це дійсно є запорука того, що в державі буде лад, спокій і мир.
Дійсно, це є проблемою на Кіровоградщині. За минулий рік виявлено та складено адміністративних протоколів за статтею сто сімдесят три зі знаком два вчинення насильства в сім'ї сімсот п'ятнадцять адмінпротоколів, з яких було направлено, які були направлені до суду, по яких було всього лише винесено е, три адмінарешти, е, чотири виправні роботи, а за остальними все було штрафи і звільнено від відповідальності тридцять шість осіб.
Якщо говорити саме про насилля, види насилля, яке таке прогресуюче, найбільш розповсюджене у нас в Кіровограді?
Фізичне, це фізичне насильство.
Фізичне насильство, чоловік, дружина, діти.
Чоловік, фізичне насильство, чоловік, дружина.
Ну, от ви аналізуєте саме от цей вид злочину, да?
Чоловік до дружини. Чоловік...
Що стає причиною? Що стає причиною?
Причиною того, що чоловік знаходиться в п'яному вигляді і на, ну, на ґрунті неприязних відносин в них виникають Фізичне насильство.
Лише в обласному центрі вчиняють насильство в сім'ї в середньому сорок осіб на місяць. На обліку у міліції Кіровограда перебуває понад п'ятсот громадян. Щороку в Україні фіксується понад сто тисяч випадків насильства в родинах, про що свідчить статистика Міністерства соціальної політики України як спеціально уповноваженого органу виконавчої влади з питань попередження насильства в сім'ї. Найбільше потерпають від фізичного та психологічного насильства жінки та діти. Понад двадцять відсотків тяжких насильницьких злочинів відбувається саме в українських родинах.
Є у нас такі випадки громадської приймальні, правового управління юстиції, громадської правової приймальні. Звернулася жінка, мати двох дітей. Хлопчикові сім-вісім років було на той момент, коли вчинено насильство до дитини, і найменшій дівці, дівчинці півтора року. Їхній рідний батько вчинив щодо дитини насилля. Він гвалтував свого рідного сина протягом чотирьох років. І людина, перебуваючи в декретній відпустці, вона не може захистити себе у суді. Так, правоохоронці прийняли цю заяву. Вихователька, дякувати їй, що вона помітила, що в дитини вже розлади здоров'я. І я хочу просто е, поважаю цю жінку за те, що вона насмілилась про це публічно заявити, звернутися до правоохоронних орган-, органів про те, щоб не тільки захистити своїх дітей. Так, це дуже боляче, судові процеси – це дуже складно. Існує міжнародна статистика. дев'яносто п'ять відсотків постраждалих – це жінки і діти. Але все ж таки дев'яносто відсотків жінки. Тому що існує це феодальне уявлення – сильніший, міцніший, але це не значить, що й розумніший.
Підставами для вжиття заходів з попередження насильства в сім'ї виступають заява про допомогу жертві насильства, стосовно якої існує реальна загроза вчинення насильства, висловлене жертвою насильства або членом сім'ї бажання на вжиття заходів з попередження насильства, отримання повідомлення про застосування насильства або реальної загрози його вчинення стосовно неповнолітнього чи недієздатної особи. Заява та повідомлення приймаються службою дільничних інспекторів або кримінальною міліцією у справах неповнолітніх, які мають прийняти передбачені законом запобіжні заходи. Принципово новим юридичним поняттям для України є захисний припис, тобто запобіжний захід, який складається із низки заборон. Які правові механізми захисту, коли вже людина розуміє, що вона є жертвою?
Ми підійшли до того, що е, стоїть ці ваги – залишати жити в сім'ї чи ні. Якщо ні, складається позовна заява про розірвання шлюбу. Підставу ви можете писати, зазначати, це ваша справа, яка, але є намір, ми допоможемо надати зразок про розірвання шлюбу. Якщо є домашній факт домашнього насильства, звертайтесь до правоохоронних органів. Є ще й інший випадок. Якщо інший варіант, в нас е, на базі бібліотеці обласної наукової універсальної бібліотеки імені Чижев, Дмитра Чижевського е, діє громадська організація Обласна інформаційна служба з питань жіноцтва, яка дуже активно працює у цьому напрямі гендерної політики е, та захисту е, постраждалих, протидії домашнього насильства. З першого грудня цей проект знову діє.
Бібліотека запрошує всіх, всіх, хто хоче порадитися з психологом, який приймає щосуботи з одинадцятої до тринадцятої години. Юрист працює з дев'ятої до тринадцятої години. Ви можете порадитись, як вам вчинити, тому що в кожній сім'ї, як сказав Лев Толстой, кожна, кожна сім'я щаслива однаково, а не щаслива по-різному. Кожного свій випадок цього нещастя, скажімо так, або нерозуміння. Тому, окрім того, що ви можете отримати ці поради, з вами попрацює психолог, треба визначитися, як вам діти. Можливо, ви зможете домовитися, можливо, ви можете змінити своїм поведінкою, своєю любов'ю, своєю повагою до іншої людини, яка, може, дійсно зрозуміє, що це дійсно насилля і це треба зупинитись.
Людина звертається до органів внутрішніх справ, пише письмову заяву, яка вноситься до журналу єдиного обліку, після чого дільничий виходить на місце, ну, за адресою, за якою було вчинене насильство в сім'ї, проводить профілактичну бесіду на перший раз з даним громадянином, який вчинив насильство в сім'ї, виносить офіційне попередження, попереджає про недопустимість насильства в сім'ї. В подальшому, якщо воно повторюється, складає адміністративний протокол, який направляє на суд, по якому суддя виносить відповідне рішення.
Відповідне рішення. Відповідне рішення.
Для сім'ї головне нам, щоб вона збереглася. Порадити можна просто уважно ставитись до своїх відносин. Це не тільки порада всім громадянам, нам самим, мені особисто теж, тому що ми повинні бути уважними до тих, з ким ми проживаємо в одній сім'ї.
Безоплатну первинну правову допомогу надають громадянам органи юстиції. Діє ціла мережа громадських приймалень, де проконсультують і навіть допоможуть скласти процесуальні документи. Звернення різноманітні. Останнім часом звертається все більше переселенців із зони А Т О. Юристи знають алгоритм дій для усіх скаржників і підскажуть громадянам правильні правові кроки.
По області в двадцяти семи громадських приймальнях надано дві тисячі вісімсот сімдесят п'ять консультацій. Але крім того, у нас є така практика позитивна, коли працівник юстиції може надавати консультації в громадських приймальнях, які не створені при управлінні юстиції, а просто, наприклад, це бібліотека, бібліотечна якась система, це, наприклад, центр зайнятості. У нас є такі випадки по районам, де працівники юстиції визначені за домовленістю дні години можуть приходити і консультувати. У нас багато звернень по Людям, які тимчасово переміщені з зони АТО, не завжди ми, ми можемо, наприклад, допомогти з своєї сторони в межах повноважень, але, наприклад, куди звернутися, це установи соціального захисту населення. Так? Обов'язково підказуємо, це установи пенсійного фонду, це, це, це що стосується виплат. Обов'язково це здійснюємо. І взагалі така якби практика, що представник органу юстиції у нас перебуває в складі штабу обласного, територіальних штабів, в складі робочої групи. Тобто навіть якщо такі виникають питання, то консультування таких осіб проходить поза графіком.
Найбільше благо суспільства має бути метою будь-якого законодавства. Основний закон держави і Загальна декларація прав людини зазначають, що людина, її життя і гідність визнаються найвищою соціальною цінністю, а утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Все про закони та їх застосування дивіться в лінії захисту на каналі Кіровоград. Побачимося рівно за тиждень. На все добре!